Добрий день! Продовжуємо нашу рубрику «Новини від податкової». А поки ми не почали, ставте лайк під відео та підписуйтесь на канал, далі буде багато корисного. На цей раз прес-служба Державної податкової служби України опублікувала листа щодо особливостей зазначення у податковій накладній розрахунку коригування до податкової накладної коду товару згідно з УКТ ЗЕД у зв'язку із застосуванням нової версії кодів товарів згідно з УКТ ЗЕД версії 2022 року. З 1 січня 2023 року починають застосовуватися коди товарів згідно з УКТ ЗЕД версії 2022 року, затверджені законом України номер 2697. Оскільки окремі позиції кодів товарів згідно з УКТ ЗЕД версії 2022 року зазнали змін у порівнянні з кодами товарів згідно з УКТ ЗЕД версії 2017 року, чинними до 31.12.2022 року включно, наказом Державної митної служби України від 23.11.2022 року номер 513, який також набуває чинності з 1 січня 2023 року, затверджено перехідні таблиці від УКТ ЗЕД версії 2017 року до УКТ ЗЕД версії 2022 року. Складання податкової накладної. Починаючи з 1 січня 2023 року, при здійсненні операцій з постачання товарів на митній території України графа 3.1 розділу Б податкової накладної має заповнюватись з урахуванням таких особливостей. Перше. У разі здійснення операцій з постачання товару, придбаного на митній території України або ввезеного на митну територію України до 31.12.2022 року включно, у графі 3.1 розділу Б податкової накладної зазначається код відповідного товару згідно з УКТ ЗЕД версії 2017 року, що був вказаний у митній декларації, оформленій при його ввезенні на митну територію України або у податковій накладній, отриманій від постачальника при придбанні такого товару. Друге. У разі здійснення операцій з постачання товару, придбаного на митній території України або ввезеного на митну територію України, починаючи з 1 січня 2023 року, у графі 3.1 розділу Б податкової накладної зазначається код відповідного товару згідно з УКТ ЗЕД версії 2022 року, що визначений у митному тарифі України, встановленому законом номер 2697. Третє. У разі здійснення операцій з постачання одночасно товару, придбаного на митній території України або ввезеного на митну територію України, як до 31.12.2022 року включно, так і починаючи з 1 січня 2023 року, а саме з однаковим найменуванням, але з різними кодами товару згідно з УКТ ЗЕД, у розділі Б податкової накладної заповнюються два окремі рядки, зокрема у графі 3.1, яких зазначається: В одному код відповідного товару згідно з УКТ ЗЕД версії 2017 року, придбаного на митній території України, ввезеного на митну територію України до 31.12.2022 року включно. І в другому код відповідного товару згідно з УКТ ЗЕД версії 2022 року, придбаного на митній території України, ввезеного на митну територію України, починаючи з 1 січня 2023 року. Складання розрахунку коригування до податкової накладної. Якщо, починаючи з 1 січня 2023 року, відбувається зміна кількості або вартості товарів, поставлених до вказаної дати, то у графі 4.1 розділу Б розрахунку коригування до податкової накладної, що була попередньо складена за операцію з постачання таких товарів платнику ПДВ, постачальнику слід зазначити код відповідного товару згідно з УКТ ЗЕД версії 2017 року, вказаний у податковій накладній, що коригується. Дякую за увагу!